Вправа 1020. За графіком, який зображено на малюнку 23.9, знайдіть. Ну що ж, я переніс цей графік, ось він на екрані. Нам треба знайти значення y, якщо x дорівнює. Я відповідь буду давати в вигляді таблиці. Ну що ж, візьмемо лінійку. Ось наша лінійка. І тоді дивимося, x дорівнює мінус 3, опускаємо перпендикуляр. Я буду суцільним кольором позначати, можна пунктиром. Отже, з мінус 3 опускаємо перпендикуляр, наприклад, зеленим. Так, до нашої функції і з точки перетину опускаємо на вісь y, щоб дізнатися, чому дорівнює аргумент. Бачимо, що у нас вийшло мінус 2. Отже, записуємо, що якщо х дорівнює мінус 3, то значення нашої функції буде мінус 2. Є? Далі, якщо х дорівнює мінус 2, проводимо тоді перпендикуляр через мінус 2. Отже, проводимо зеленим до нашої функції, до перетину. Так, з точки перетину на вісь y. Так, додивимося, у нас тут буде значення потім нижче, ніж мінус 2, там буде мінус 2,5. Так, то записуємо, що значення нашої функції буде мінус 2,5. Переходимо до наступної точки х дорівнює мінус 0,5. На шкалі це між нулем і мінус одиницею пишемо 0,5 і знак мінус. Так, ось наша точка. То проводимо тоді перпендикуляр зеленим до значення нашої функції. Ось воно. І від точки перетину пускаємо перпендикуляр на вісь y. Бачимо, що це буде у нас одиниця. Так, то записуємо, що значення нашої функції це буде 1. Далі 1,5 ставимо між одиницею і двійкою запис 1,5. Опускаємо перпендикуляр до функції.
Так. Опускаємо перпендикуляр. І з перпендикуляра опускаємо, з функції, там де перетину, опускаємо перпендикуляр на вісь y. Ну і між 1 і 2 записуємо, що це буде мінус, це буде, вибачте, між 1 і 2 це буде 1,5. Записуємо, що значення нашої функції буде складати 1,5. Ну і 4. Опускаємо перпендикуляр, якщо х дорівнює 4. Так, то наша функція дорівнює мінус 1. Ось, якщо опустити перпендикуляр, то буде мінус 1. Записуємо тоді, що значення нашої функції буде мінус 1. Є? Далі значення х, яким відповідає y мінус 2,5. Ну що ж, давайте я жовтим позначу. У нас єдина точка, якщо y дорівнює мінус 2,5, це точка, ось вона, де значення х у нас мінус 2. Записуємо х, якщо дорівнює мінус 2. Далі мінус 1,5. Ну, мінус 1,5, тут у нас будуть дві точки. Що ж, давайте жовтим позначу. Беремо лінійку і мінус 1,5, ось у нас лінія. Я проведу два значення. Так. І до перетину з осью іксів, вісю, так. І до перетину і тут з вісю іксів. Є? То давайте ми запишемо, це було у нас мінус 1,5. Тут у нас вийде мінус 1,5, а з іншої сторони вийде 3,5. Є? То записуємо, що х у нас буде дорівнювати мінус 1,5, два значення, і 3,5 є. Ну, а мінус 1 у нас буде аж три точки. Ну, давайте жовтим проведемо мінус 1. Це може бути вже брудно, ну, але нічого не зробиш. Мінус 1. Тут аж будуть у нас три перетини, причому деякі з них наближено. Отже, проводимо тоді лінію. Так, ось у нас лінія жовтим опускаємо перпендикуляр.
Раз. Потім жовтим опускаємо 2. Ну що ж, перша точка це між мінус 1,5 і мінус 1, там десь вийде мінус 1,4. Записуємо мінус 1,4. Далі друга точка у нас за 3 і менше, ніж 3,5, там приблизно 3,2. Записуємо 3,2. Ну і остання точка це точно 4. Є. Далі третє, нулі функції. Ну що ж, нулі функції. Давайте червоним позначимо точки. Отже, 0 у нас там, де y дорівнює 0, раз точка. Якщо x дорівнює мінус 1 і 2 точка, там, де x дорівнює 3. Записуємо тоді, що 0 функції у нас x дорівнює мінус 1, так, і x дорівнює 3. Четверте. Значення аргументу, за яких функція набуває додатніх значень. Ну що ж, давайте я покажу додатні значення. Ну, наприклад, там червоним позначимо додатні значення. Функція набуває ось у нас з цієї точки і до цієї точки 3. Мінус 1 і 3 не включно. То ми можемо записати, що х у нас більше мінус 1, але менше 3. Є. І п'яте. Значення аргументу, за яких функція набуває від'ємних значень. Я знову таки, давайте червоним покажу. Отже, від'ємні аргументи це ось ця і ось ця частинка. Я заберу позначення на графіку і записуємо, що х тоді буде більше, тут уже рівно, у нас точка показана мінус 3. Тобто мінус 3, ось так. Х більше або рівне мінус 3 і менше мінус 1. Мінус 1 у нас перетворюється в 0. Не буде від'ємно. Так. І 3 у нас, так, х більше 3, але менше і дорівнює 4. Є.